Рада вітати вас на каналі Через терни до краси. Мене звати Світлана. Сьогодні у нас понеділок, 23 червня. От зранку вирішила зняти трішки відео і показати, які трояндочки найстійкіші і що мене вразило. Знімаю перед роботою, тому що вдень у нас дмуть такі вітри шалені, голову зносять. Хотіла вчора при вихідному дні, та де там? Таке дуло, кущі троянд понахилювало, деякі гілки виламало, хоча вони і підв'язані, і в них є опори. Але то таке. Так от, що вразило. Якщо зараз не зніму, боюся, запізнюся. Троянда Флорибунда Ліола. Це просто розкіш і любов. Ви тільки погляньте. Так, в неї не є звичайна класична набита квіточка, в неї квіточка більш метелик. Але яка краса! Ця квіточка вже тримається близько тижня. Ось ця саме, що я навела камеру. І вона ще тримається. Так, в неї з'явилися веснянки. Більш блідий став центр, але вона тримається. Бачите, вже піднімається вітер. І оця розкіш, скільки тут квітів. Бджілкам також дуже подобаються ці квіточки. Кущ мінімум 1,5 метра, як в висоту, так в ширину. Це настільки шикарно. Дуже гарно. Ну, звичайно, чайно-гібридні тільки починають квітувати. Вони були обрізані майже під ноль. Це, щоб ви розуміли, Red Intuition, тільки де вона свої полосочки подівала цього року, не знаю. Вона вже не перший рік. Точно знаю, що Red Intuition. От на пуп'янку трішки вони є, пізніше вони пропадають. На неї тінь попадає тільки зранку 2 години. Решту дня вона під палючим сонцем. Ну і, звичайно, куди ж там без аскота. Ось, щоб ви розуміли розмір квіточки. Руку приставляю тільки для порівняння. Оце одна гілочка, це один букетик. Кущ розкішний, широкий, невисокий. Другу хвилю трішки вище буде, не набагато. Вестерленд, звісно, відквів.
І от тут сьогодні потрібно буде провести обрізку. Ну, звичайно, якщо дозволять погодні умови, трішки зніму. Хоча сумніваюся, бо тут вже бачите, що вона підказує сама: обріж мене, випускає базальні пагони. Не знаю, наскільки базальні, не дивилася вниз куща. Але аскот, аскот, розкіш, краса. Словами не передати. Та й камера не передає, якщо чесно. Почав своє квітування новаліс. Знаю, що він довго не тримає квіточку. Але от була така хвиля, що хотілося мені фіолетових барвів. Також гарна квіточка. Його завороти, ну от та спека. Сьогодні обіцяють 30 плюс, не знаю з яким хвостиком. Не любить він такої спеки, хоча полуденне сонце прикриває будинок. Але сподіваємось, що він ще протримається трішки. Глорія Дей відквітувала, також потрібно буде сьогодні почистити, якщо знайду час. Стільки роботи, стільки планів. А як буде імператриця Фарах? Справжня імператриця, тільки чомусь цього року в неї зовсім манюсінькі бутони. Минулого бокал був набагато вищий. Цього року якось так. Ну і, звичайно, насичені, темні. Сорту не знаю, це з тих попелюшок. Бокал, от дивіться, наскільки високий навпроти руки. Гіпсофіла тільки починає квітувати. Ще дочекаємось. Така ось чайно-гібридна красуня. Купляла її як ваніла парфюм. Наскільки парфюм, не впевнена, наскільки шикарно. Але запах звичайної класичної чайної троянди є. А цієї краси не показати я просто не маю права і не можу. Ви тільки гляньте, Гартеншпас у всій своїй красі. Але це я не про нього. Хоча він красень. От одне суцвіття. Центральна квіточка, наскільки змінює колір. А бокові ще такі з жовтенькою підсвіткою золотистою. Так от, я не про нього. Тут у мене за ним заховалася чайно-гібридна троянда. Правда, вона вимахала цього року на перше квітування. От я на рівні очей своїх знімаю.
У мене зріст 1,50 м. Отак на рівні очей. Так, вона з мій зріст. Так, я не високого зросту, але трояндочки у мене високі. Так ось. Принц Жардіньєр. Наскільки ніжна, наскільки велика, а наскільки пахуча, ну, це передати неможливо. Жоден телефон не передає всієї краси квіточок. А знімаю я на телефон. От, перепрошую, не бачу, що знімаю, тому що камеру підняла догори, щоб показати вам інший ракурс. Констанс і надалі квітує. Так, звичайно, відцвітає. Потрібно буде чистити, прибирати. Квітує Тес, хоча перші квіти були набагато більшого розміру, аніж слідуючі. Для порівняння. Внизу це перші квіти, розмір, а це вже слідуючі. І щось я так підозрюю, що друге квітування буде набагато менших розмірів квіточка, аніж перше. І це на всіх трояндах, не тільки Тес. Ну і, звичайно, Сезар у всій красі. Вчора було таке нашестя жучків. Не знаю, що за шкідник, якщо буде помітно, це не трипс. Це не трипс. Це більше похоже на блішку, таку, що на ріпаках водиться. Ну, вечором тут був жах. Звичайно, я інсектицид не буду використовувати. У нас на сусідній вулиці дві пасіки. Намагаюся якнайменше в крайніх випадках, тримаюся наразі. Так от, Цезар квітує, але я не до нього. Хотіла вам показати дві ще красуні швиденько. Так от, японочка Аої. Наскільки ніжна барва, словами не передаси. Приглушений фіолетовий з таким, навіть я б сказала, сивиною. Ну, дуже такий розкішний, благородний колір. Так, вона ще невеличка, вона у мене другий рік, друге літо. Ось. Чомусь камера висвітлює краєчки. Ні, вони всі одного кольору. Єдине, що, можливо, так сонце відбиває. Ось така красуня. Аої. І біля неї Мокароза. Так, колір незвичайний. Не всі полюбляють такі кольори, але ви подивіться, яка розкіш. Нагадує мені вечірнє плаття Розкішне вечірнє плаття такого незвичного кольору. Кущик тримає себе гарно, безподобно. Вчора були вітри, які виламали мені кілька гілочок на інших трояндах. Тут же ж не до порівняння. Десь там заховалася в гіпсофілі Кейра. Також підходить їй зараз погода для квітування, немає дощів. Квіточки розпускаються гарно, рівномірно. Хочеться швиденько перебігти. Лулабі. Також незвичний колір. Фіолетовий. Такий приглушений, попелястий. Туго набиті бокали. Тут навіть більш оливковим віддає. Але також підозрюю, що друге квітування квіточки будуть більш дрібніші. Ну, то таке. І не вимикаючи камери. Ну, тут Евелінка, вона цього року мене розчарувала зовсім. От якраз на неї найбільше насідало тих жучків дрібненьких. Але ще отут така страждальна букет парфе. Ви тільки гляньте. Ви тільки гляньте, це прямо, ну, букет на одній гілочці. Таке враження, шифонові квіточки зроблені і натикані на палочку. Ось, гляньте. Така краса. Так виламало один пагін величезний, ще весною, весняним вітром. Але вона відновлюється, випускає натомість інший. Краса, краса. От мускуси, вони направду вони розкішні. Так ось, на цій чудовій ноті, мабуть, буду закінчувати. Вже трішки наговорила, пора бігти на роботу. Прибіжу, тоді ще попрацюю. І якщо дозволить погода, зніму, покажу, розкажу. Буду рада вас бачити в себе на каналі. До зустрічі!